Можна, так? Що, добрий день. Починаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутньо 5 членів 7, тому засідання є правомочним. Значить, в порядку денному в нас 17 запитань. Можна я їх не буду читати так багато. Це, ну, почитайте, я думаю, що в принципі тут більше того, перша половина, перших 12. Ну, зараз дійдемо одним цим. Давайте голосуємо за порядок денний. Ставимо на голосування, голосуємо за затвердження порядку денного. Хто за, хто проти, хто проти, хто утримався, 5 за, 0 проти, 0 утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перші 12 питань, далі, Федорівна, вони, ну, я пропоную їх ми окремо голосуємо чи за всі разом?
Да. Об'єднати. Ні, а мабуть, голосуєте то, чи як люди? Голосують, мабуть, разом.
Ви просто розказуєте загалом, да, а тоді.
Ну, ви розкажіть, що це таке, в принципі.
Просто все одно.
Да, це просто нормативна грошова оцінка населених пунктів. Так як у нас 12 населених пунктів на кожне село, так сказати, треба розробити нову нормативну грошову оцінку. Раніше вона, це вона має такий вигляд. Це село, наприклад, Медвин я взяла, щоб ви орієнтувалися. І тут грошова оцінка кожної земельної ділянки, там дивляться, вони дивляться по зонах. І це є, вона в 17-му році розроблена, вона робиться раз на 5-7 років, тому в нас зараз виникла така потреба, що нам її треба оновити. На кожний населений пункт громади. І тому, а рішення я робила на кожне віддільне село, через 112 питань, вони ідентичні, просто по кожному селу.
Це рішення. Ну, на кожному там.
Об'єднати їх. Да.
Давайте одним проголосуємо, що ми 12 разів не це.
Да.
Що ж це я 12 разів одне те саме зачитую?
Одне й те саме, просто всі рішення просто по кожному селу окремо.
Це,
Да.
Я думаю, що на сесії, мабуть, треба буде окремо голосувати, да?
Об'єднати його та.
А зараз можна.
Да, сесія буде окремо.
А комісія давайте, да, об'єднуємо?
Звісно, об'єднано.
Тоді що? Питання ставимо на голосування?
може, якісь питання є в когось свої?
То це воно добавка під ціна підніметься, да? Земельна чи як?
Це ж дану технічку замовляємо ми в проектному інституті, і там, дивлячись, які землі, можуть бути менші грошова оцінка, може бути більша.
А, це смотря в зависимості від землі,
Ну, в зависимості від родючості.
Да, так як вони ж там беруть коефіцієнти, вони
родючості землі, да?
Ну, це держава встановлює, це не до того відношення особливо.
беруть все це, да. Це просто тоді на будуще ми тоді витяги беремо з грошової оцінки, тоді вже за новою, бо зараз ми поки по старій це робимо.
Ясно. Ясно.
Тоді що, ставимо на голосування 12 перших 12 питань.
Ну да.
Я не знаю, читати. Ну, давайте я зачитаю одне. Про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту, ну і далі село в даному Бране Поле, Гута, ну і окремо так пішло.
Там всі 12.
Да.
Всі 12, так. Да. Через то ставимо на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, 5 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду 13-го питання порядку денного.
Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Лілія Федорівна.
Да. На сьогодні у нас таких три заяви: це Безкоровайний Петро Харитонович, Нагорний Іван Никифорович і Кравченко Ольга Максимівна. Це житель Медвина, Металівка, Щербашинці. По 25 да, під будинком. Право власності на будівлю люди оформили, тепер оформили земельні ділянки до 25 соток.
Питання, доповнення ставимо на голосування.
Нема.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. П'ятеро за, рішення прийнято. 14 питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Доповідає Лілія Федорівна.
Це на території села Щербашинці підприємство, яке називається ТОВ «Ковал 97», викупив корівник. Для того, щоб там під корівником 20 соток всього. Для того, щоб для обслуговування їм потрібна додаткова площа. Ми оформляємо дану земельну ділянку, інвентаризуємо на сільську раду, в подальшому передамо їм в оренду, як буде право власності комунальне.
Це він тоді на ту комісію хотів прийти, да, щось там розказати.
Да, він хотів прийти.
А сьогодні, а там не.
Ось документи на будівлю він мені всі предоставив, що це його власність вже
Ну, то, мабуть,
А скільки хоче землі ще?
два. До 2 гектар ще.
А де?
Отако.
Кром корівника?
Да. Він ото самий крайній туди, і там ми були.
А та там воно площа є.
Да.
Що таке брати плата? Це ж.
Ну, напевно, нам так
Все одно ж гуляє.
Да. Ну це ж не орна
гуляє.
А є там на карті?
земля.
Ну, покажіть.
Карту я можу, напевно, сюди я щось не взяла.
Немає, так? Да?
Ну це територія фермера, правильно?
Да.
То це він туди до цього хоче, чи куди, щоб прийшов розказав. Це воно там за фермою, чи по кругу.
Дивіться, ось якщо ферма, я просто це моя це вона на карті в мене є, я просто не зробила собі. Ось він викупив ферму, таку саму крайню, і таку, а тут того
Ну, я знаю, я живу там.
До Медвина цю крайню, так?
земельна ділянка є.
Да?
Да.
Ну, крім його.
Геть ж туди саму крайню.
Щось держатиме, там щось йому треба туди.
Ну це нам там що могли, тут вже так розібрали там.
Ну, може, загороди якісь поставити.
Це став коло ферми там.
Ну воно, питання, типу, таке, чи не вилазить воно ніде, тобто воно там на території, воно ферма, там ферма, да, воно це?
Да.
Да. Де були господарські двори, колишні колгоспні.
Ну, там ферма.
Ну це ми ще поки, дивіться, ми це ще інвентаризуємо, це буде земля комунальної власності на себе. Просто їм буде проплачувати.
Він в оренду бере.
І буде тоді на будуще в оренду. Так як те саме.
Ну, це ясно, тільки чи він загони хоче, чи тут спереді, чи де просто що.
Якщо воно наше, то вже.
Це на території шпери.
Ну то воно все одно остається у нашій
Воно наше, остається, наше.
Ні, це я розумію, мені треба, я за своє знаю.
власності.
І це не орна земля, що це не та,
Подумати.
Не одна.
що їм можна дати під ОСГ. Правильно така земля?
Да.
Ну так вона не ОСГ.
Нехай бере він.
Хай бере, буде платить податки тоді за це.
Хоч щось буде робити.
А так буряни ростимуть. Хоч.
Що, тоді ставимо на голосування.
Да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. 15. Про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельної ділянки комунальної власності. Доповідає Лілія Федорівна.
Це товариство ТАС «Агроцентр», це ми вже декілька рішень прийняли. Залишилося нам об'єднати земельні ділянки. Це та земельна ділянка, де вона перебувала в оренді, що ми інвентаризували за право комунальної власності, зареєстрували. Тепер вони хочуть об'єднати ці земельні ділянки під де трактор на них, збільшити площу і на подальшому взяти в оренду.
Це давно ще воно знаходиться?
Я так розумію, це один із етапів того процесу, коли вони ото додають, то вони їм там, коротше, ото
Да. Вони вже...
Да.
інвентаризовують, і тепер це просто один із етапів, правильно ж? Я так розумію?
Да.
А там коло бригади трактор.
Ото, де пам'ятаєте, то парковку, то я так розумію, це вони вже об'єднують, то вони намалювали його, а тепер ото це все.
Угу, да. Ото вони поміряли спереді, бо там було закрито.
Парковки, то де вони там роблять.
Да. Тепер там буде, якщо загальна площа їхньої земельної ділянки 3 гектари, 3,85, 87.
Це вони в оренду? Це вони в оренду чи?
Звісно, да, тільки в оренду. Там якщо оренда, то десь 12-13 тисяч платить в рік.
Три копійки якось. А да, користуйся ними.
Ну, да.
Ну да. Все одно вони користуються.
Там їхній же територія.
Що, став на голосування?
Да.
Став на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. 16 питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення сільської ради про надання дозволу на укладання договору оренди ВП Моринці ТОВ НВП «Урожай». Доповідає Лілія Федорівна.
Це на їхній території, де вони обробляють паї, свої земельні поля, 4 паї, як не витребувані. Ми на рік, це сугубо на рік, поки воно вдруг об'явиться власник, або ми щось оформить хтось право власності, то це ми на рік 4 цих паї оформляємо під 12%. Такі, як буде якраз. Якщо на слідуючий рік не появиться ніякий спадкоємець, то ми тоді можемо ще на рік продовжити.
Ну, то тоді ще на рік та й.
Да. Ну там, якщо, да, там буде 20 тисяч 500 бюджет плюс.
Ну, все одно ж вони його обробляють.
Ну, може, невеликі гроші, але хоч що.
Що, ставимо на голосування.
Да.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. 17 питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку
Так.
території Медвинської сільської територіальної громади. Відповідає Лілія Федорівна.
Да. Раніше ми ще прийняли рішення про це розроблення комплексного плану, ми там створили робочу групу, тепер один з етапів нам треба затвердити технічне завдання. Технічне завдання проходило обговорення, також ми його на робочій групі цій погодили, тепер треба затвердити її з сесією. Це дане рішення, ну, точніше, завдання. Завдання, ось, якщо ви можете ознайомитися, має таку форму. Тут саме головне індикатори розвитку, тобто ми запланували, що ми хочемо більш-менш на своїй громаді усе мати. Там туди входить розробка Ну, ось можете почитати, що це. І ось ще, там 45 цих модулів ми цих насчитали. Просто на будуще ми тоді матимемо право <clears throat> далі розробляти цей комплексний план, бо так як згідно закону до 25 року вони тоді, якщо ні в кого не буде розроблений план цих просторового розвитку, люди не зможуть нічого оформити, просто нам ніхто не підпише ніякі ні висновки, ні нічого. Це вимога, так сказати, більш законодавча.
А по фінансах вони не так, бюджет нічим.
Ну, і я думаю, що якщо то може тоді.
Фінансів у нас нема на нього. Він щось там 12 мільйонів чи скільки коштує, я не знаю, де ми візьмемо фінанси.
Ну, оце ж ми зараз проголосуємо.
Ми проголосуємо, а
Оце нічого, у нас тоді буде просто завдання це.
О, іменно оце без фінансів, без нічого.
Оце зараз на сьогоднішній.
Ну, без грошей можна голосувати, за гроші.
Нам треба це, що завдання було, а тоді на будуще ми тоді можемо шукати, хто нам буде розробником або, ну, тим щось.
Ну, це висловлюємо свої побажання, що таке, я розумію, так?
і де ті 12 мільйонів там. Ну так, ми його типа робимо, а потім будемо надіятися, що десь знайдеться фінансування і ми його зробимо. Так, що тоді ставимо на голосування? Чи ще якісь питання? Ні? Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за. Рішення прийнято. Ну, всі питання порядку денного розглянуті, на тому питання, пропозиції, зауваження. Тоді засідання комісії оголошується закритим. Дякую.